Доброго дня! Деякі підписники в коментарях задають питання про те, що вони десь чули інформацію про припинення нарахування пенсії, але деталі так і не відомі. Дійсно, деякі українці раптом можуть опинитися без пенсії, їм перестануть просто нараховувати її. І це все обумовлено законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І враховуючи ту ситуацію, що в пенсійному фонді зараз дуже жорсткий дефіцит коштів, то у пенсійного фонду зараз стоїть задача перевіряти всіх пенсіонерів і, можна сказати, економити гроші на виплату пенсії. І в сьогоднішньому відео я би хотів вам показати вирізку із закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, де говориться про саме приклади, коли вам зупиняють нарахування пенсії і як відновити цю пенсію. Ми пройдемось по всім пунктам, на основі яких можуть вам зупинити пенсію, і в кінці відео я вам на основі цього закону розкажу, як поновити пенсію. І так, поїхали. Як я вже казав, зупинка нарахування та виплати пенсії зобумовлена законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І ось вирізка з цього закону, а саме стаття 49, яка називається «Припинення та поновлення виплати пенсії». І давайте пройдемось по кожному з пунктів. Перший. Виплата пенсії за рішенням територіальних органів Пенсійного фонду України або за рішенням суду припиняється. По-перше, якщо пенсія призначена на підставі документів, що містять недостовірні відомості. Дійсно, в пенсійному фонді є достатньо отримувачів пенсій, які отримують її незаконно. Хтось підробив документи інваліда, хтось підробив стаж. І, повірте, випадків достатньо багато, на основі яких люди отримують пенсію неправомірно. І тому пенсійний фонд регулярно проводить перевірки усіх пенсіонерів, і якщо вони бачать, що немає підстав на виплату пенсії, вони її зупиняють. Друге, на весь час проживання пенсіонера за кордоном, якщо інше не передбачено Міжнародним договором України, згода на обов'язковість якого надана Верховною Радою. Тут йдеться про пенсіонерів, які проживають за кордоном. Якщо ж у пенсійного фонду немає договору з пенсійним фондом іншої країни або якимось міністерством соціальної політики, то пенсіонерам, які знаходяться тривалий час за кордоном, теж зупиняють нарахування пенсії. І, як ви бачите, зобумовлено теж законом про пенсію. Третє. У разі смерті пенсіонера. Ну, звісно, в разі смерті пенсіонера пенсію йому не нараховують. Четверте. У разі неотримання призначеної пенсії протягом 6 місяців підряд. Ось це цікавий пункт. Якщо ви не отримуєте пенсію своєї картки пенсійної на протязі 6 місяців, то вам теж пенсійний фонд призупиняє нарахування і виплату пенсії. Також, якщо ви не отримуєте пенсії на Укрпошті на протязі 6 місяців, вам теж призупиняють нарахування та виплату цієї пенсії. Далі в цьому законі в статті 49 йдеться про поновлення виплати пенсії. І говориться наступне.
Поновлення виплати пенсії здійснюється за рішенням територіального органу пенсійного фонду протягом 10 днів після з'ясування обставин та наявності умов для відновлення виплати пенсії. Тут мається на увазі, що для того, щоб поновити пенсію, вам треба повідомити пенсійний фонд, а повідомити можна за рахунок написання заяви про те, що вам було призупинено пенсію і ви хочете відновити нарахування пенсії. Цю заяву треба подати в пенсійний фонд або ж особисто в канцелярії вашого регіонального управління пенсійного фонду, або ж в своєму особистому кабінету пенсійного пенсіонера на порталі пенсійних послуг в режимі онлайн. Далі ще є третій пункт і говориться наступне. У разі виявлення недостовірних даних у документах та відомостях, на підставі яких було встановлено та або здійснення виплати пенсій, рішенням територіального органу Пенсійного фонду України розмір та підстави для виплати пенсії переглядаються відповідно до цього закону без урахування таких даних. Тут мається на увазі знову, якщо ви подали заяву, вам зупинили пенсію і ви подали заяву на відновлення пенсії, то в першу чергу вам перерахують цю пенсію, порахують так, як вона повинна бути. І якщо вам виплачували, наприклад, вони приймуть рішення, що вам виплачувалась пенсія раніше більше, то вони поставлять вам ту пенсію, яка буде нарахована на момент подачі вами заявки. І дійсно пенсія може бути зменшена.